Вітаю вас, друзі, вітаю. Поговоримо про приємні речі, ті, що ми робимо. Потім зупинимося на допомозі України, зупинимося на відносинах з Сполученими Штатами Америки, що хочуть Сполучені Штати Америки, що нам чекати від них. Розберемо цю ситуацію, ну, знаєте, так, як, як можемо розібрати з нашого, да, от з нашого боку. А давайте почнемо з того, що партизани підірвали електростанцію, електропідстанцію в окупованому, тимчасово окупованому Севастополі. І це класно. Вночі, да, у регіоні лунали вибухи, і частина міста лишилася без світла. Нормально. Три часи, три години, п'ять годин, п'ять годин. І це все нормально. Ще партизани про, проникнули до науково-виробничого комплексу «Пуск» російського, де роздобули низку документів. Серед них є і головна технічна, друзі, документація оновленого, оновленого корабельного приці-, прицільного приладу У В чотириста п'ятдесят нуль один. Даний прилад служить цілям спостереження та цілевказівки. Да? Він сп-, він сприяє морським операціям, покращуючи ситуаційну про-, поінформованість та можливість виявлення цілей. Це дуже класно. Це якщо ми зможемо це все опрацювати, розробити і налагодити ви-, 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 випуск цих прицелів, це на наші майбутні корвети, на ті, е, кораблі і катери, що нам передають норвежці, великобританці, м, ще може хтось передасть. Це класно. Далі була атака на, е, завод шахедів у Татарстані. Ще була атака на нафтопереробний завод Танека у Татарстанському Нижньокамську. І ось дивіться, по тим даним, що ж атакували ен пе зе в Татарстані. То, що по шахедам прилетіло, там ще розбираємося, а що то за, що то за модель. Ну, дальніш, на дальніше ми будемо знати. Так от, а що в ен пе зе в Татарстані сталося, да? Там ситуація класна. Я вам хочу сказати, потужність цієї установки, куди прилетів безпілотник, складала вісім мільйонів тонн нафти, друзі. І це не халам-балам. Це два і шість відсотка цього підприємства загальної робочої переробки Російської Федерації на рік. Загальної робочої переробки. Це один з найбільших нафтопереробних заводів. Ну, це класно. Це класно. Він входить в п'ятірку найбільших, в п'ятірку найбільших. Так що ми робимо свою справу і плювати нам на всіх, на інших, ми будемо обороняти свою державу. Да, нам тяжко, да, нам, да, нам дуже тяжко, да, нам дуже-дуже тяжко. Але, друзі, ніхто за нас не буде нічого цього робити. Підпишіться на мій канал, подобаєчку, друзі. Ви знаєте, що розповсюдити це, підтримати український YouTube.
А тепер я хочу ось про візит, такий візит. Візит Блінкен прибув до Франції на переговори щодо України та Гази. Він зустрінеться з Макроном та іншими французькими лідерами, як пишуть прес-реліз, да, обговорять міжнародну кризу, яка загострюється. Потім, за даними ЗМІ, він поїде в Брюссель, там буде зустріч з міністром закордонних справ НАТО, там буде наш Кулеба, з Кулебою він дуже повинен, ну, хоче зустрітися з генсеком Альянсу, Єнсом Столтенбергом. Якщо от по-чесному, у мене питання. А нахрена він взагалі тут сюди приїхав? От про що він хоче говорити? От як я, я вже вважаю, ще раз, я не <laughs> я тут не уповноважений влади, ні, ні, нікого. Я – це ми. Так от, як я вважаю, він що приїхав вмовляти Макрона, щоб Макрон відмовився від своїх слів посилати людей, чи відмовився від того, що буде віддавати нам всю стару зброю, чи ще щось, щоб взагалі нам допомагати, приїхав відмовляти. Потім він поїде в Європу, щоб Європу відмовляти нам допомагати. Чому я так кажу, друзі? Хтось там уже буде на мене, ай, всіх тіряємо, ти такий, ти, ти, ти сякий. Та я нормальний. Я просто нормальний. Самий звичайний і самий такий, хто і знаю, що таке війна, постраждали від цієї війни. Ще й як, і неодноразово, і родина, і всі. Так от, в останні місяці, ну, дуже США дратує. Це всі, вся ця, вся ця ситуація навкруги США дуже дратує. Воно просто бісить, як нас постійно Сполучені Штати водять за ніс. Да? Дамо зброю, не дамо зброю, дамо допомогу, не дамо допомогу. Це що? Спочатку збирає Байден, ставить оту спарс, яка там кричить, що у нас екран, якоюсь там символічною ручкою, да, авторучкою, підписує ленд-ліз. І що? І що? І нічого. Ні ручки, ні підпису, ні ленд-ліза. Обіцяють, піаряться на нас, піаряться е- на Україні, піаряться на Зеленському, а потім кидають нас, просто кидають. Зеленський на сьогодні дуже яскрава фігура. У світі яскрава фігура. Ви розумієте, якщо половина суспільства Сполучених Штатів хоче бачити його президентом своєї держави Сполучених Штатів, ви просто уявіть, яке до нього відношення того ж Трампа чи Байдена. Не їх суспільство хоче бачити, а Зеленського хоче бачити. Також і в Європі. Уявіть, яке відношення. Вони будь-якими путями, а Сполучені Штати особливо, вони хочуть звалити, завалити. Не потрібен їм лідер, не потрібна їм держава. Да? Ось чому вони ненавидять Україну? Чому вони ненавидять Україну? А це писали європейські ЗМІ. Трамп точно ненавидить Україну.
Тому що у нас така енергійна стала демократія, і ми зараз, Україна, от що б хто не казав, ми в авангарді енергійної сталої демократії в світі. І ті, хто звертає увагу на політику, або на географію, або ще на щось, вони люди, да, у всьому світі, вони розуміють, що вони не знали, що таке Україна, зараз вони, зараз вони знають, що таке Україна. Вони не знали, хто такий Зеленський, зараз всі знають, хто такий Зеленський. І ні одного лідера світу не зустрічають так, як його. А їх це коробить, особливо це коробить Сполучені Штати. Розумієте? Сполучені Штати, вони ж начебто великі. Та ніякі вони нахрен не великі. Ніякі. Приїхали тут, наче не бийте по ен пе зе. Та фіг вам не бийте по ен пе зе. Це наша зброя. Ви своєю нам забороняєте. Ви дали нам там крихти, якісь там п'ятнадцять танків, я не знаю, що там, двадцять е, касетних е, ракет якихось. Я не знаю, що вони взагалі дали. Оці ось бронемашини, які розвалювались без колес, без скатів, без нічого, старі, з пустелі повитікалкали, притащили до нас. Ну це тільки одне, хімарси були, да? Ну, що ще, я не знаю. А, три, семи, три сімерки, да, гаубиці. Ну, Патріота вони нам не дали ні одного. І зараз не дають ракети. У нас Патріоти вже майже пусті. Патріоти нам давали європейські країни, Сполучені Штати не дали Патріотів. Вони не хотіли і не хочуть давати еф шістнадцять, і не будуть давати. Вони нічого нам не дають. От це треба зрозуміти. Ізраїлю вони можуть надати допомогу, навіть не вирішивши, навіть не проголосувавши, навіть нічого. Там же ж один пакет у нас все. Туди можна дати. Діти інших країн їм дорожчі, ніж діти українців. І це треба розуміти нам. Не для того, щоб посварити з американцями, не для того, щоб там щось там ой-ой-ой, все, ми з усіма. Ні, для того, щоб ми розуміли, що окрім нас самих, нам, ми нікому не потрібні. Якщо ми самі не будемо будувати свою державу, я ось тут от наводжу приклад, і мені кажуть, не наводь приклад. Ні. Ізраїль також почав будуватися, коли там нічого не було. Піски, все. І люди просто з усього світу, а ми тут жили, а ми розтаскували і продовжуємо розтаскувати. Ми самі повинні це зрозуміти. Не зрозуміємо, дуже у нас тяжка і погана доля. доля. І вже всі бачать, що Америка ненавидить нас. І це пишуть, ще раз кажу, ЗМІ європейські, не я це кажу. А ненавидить нас більше всього зараз Трамп, взагалі він нас ненавидить. Чому? Ну це до нього треба спросити, да? І ось дивіться, таку думку я прочитав одне інтерв'ю ді пі ей, висловив науковий директор відомства з досліджень військової історії у Потсдамі Рольф Дітер Мюллер. Да? Він пригадав, що Друга світова війна, Друга світова війна, вона могла б не бути, її могло б не бути, якби США в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році послідовно, чітко, жорстко став на бік е- Великобританії, на той час е- Франції і деяких інших держав, і сказав, що ми разом. Ні, США каже, між нами океан, нам плювати. Це як Польща нам каже, що зрозуміли через рік, тому що вони боялись, штани набрали всі і думали, що зараз Росія піде на них, паде Україна. А тепер каже, ні, <laughs> я в НАТО. Поляк каже, я в НАТО, до мене не прийде, а ви там, ми перекриємо вам кордони. Так от де друзі, де любов, де що? І от е, цей же історик, да, Рольф Дітер Мюллер, він е, пише, що щас, зараз повториться та ж сама е, картина. США знову гальмує все. Все гальмує, і вона ось приїхав. Чого він приїхав сюди? Сказати, ми вам допомагати не будемо. Сказати, навіщо приїхав? У мене питання одне. Щоб, щоб що? У мене вже питання, навіщо Рамштайни? Потрібно брати, ото як ми хотіли, да? Англія, Польща, Україна, робити регіональні якісь створіння, можливо, нове створіння, новий блок, а цього вже не буде. Да? І ось цей же історик ставить дуже конкретне питання. Взагалі, як могло статися таке, що начебто у найбільш демократичній, справедливій країні Сполучених Штатах від однієї людини залежить, е, залежить ну, сотні мільйонів людей, і співгромадян, і в світі. Да? А це одна людина, це спікер Палати представників, тобто один із ста тридцяти п'яти конгресменів, да, обраних у відповідних округах Сполучених Штатів. Да? Тільки у цього конгресмена, який обраний спікером палати, є необмежена влада. Тільки від нього залежить розгляд того чи іншого питання в палаті. Ні, там є один обходний момент. Але ви бачите, не можна його виконувати. Там уже і демократи не хочуть нам давати, і республіканці не хочуть. Це гра. Це гра. Хотіли б, зібрали підписи і пішло, пішов би цей закон. Це гра. Чомусь до жовтня все голосували, все було нормально. І Байден не міг не приймати побільше, да? Ніхто. Та плюва. А це пішла звичайна гра. І гра, да, на житті наших дітей, наших синів, наших дочок, наших матерів. На нашому житті вони собі роблять вибори на чотири роки. І трагізм цієї ситуації полягає ще й у тому, що відсутність допомоги України істотно підриває Обороноздатність нашої України ми не витягнемо самі. І це треба розуміти. Ось дивіться, Росія сама не може витягнути. А порівняйте, у Росії є Китай, є Північна Корея, є Іран, ще декілька держав, які допомагають там оті Узбекистани, це ж все дають озброєння, всі оті там, всі-всі-всі. Отак і нам, нам потрібна допомога. Що б ми не робили? Ми просрали в свій час. Да, ми все це прогавили, пропили, продали, про, про, пророздавали, прокрали. Але вже ситуація є така, яка є. Ми можемо щось наладити. Ми налагодили безпілотники, ми налагоджили там випуски Богдани, да? Ми налагоджили там е, снаряди, міни, але все ми не зможемо. Нам потрібна допомога. Так ж само, як і Радянському Союзу була потрібна у Другій світовій війні. І якщо цього не буде, а Європа, чесно кажучи, вона слабка. І мало хто приймає таке віддати нам багато. Всі держать, держать, у всіх є, але вони всі тримають. Вони також побоюються зараз Європа. Да? І от західні ЗМІ останнім часом ну, просто відкрито заявляють про те, що Україна може не витримати. І це ми також повинні це розуміти. Оцю, знаєте, навалу здорову, оцю там, а, ми зараз одні воюємо проти Союзу. І кажуть, п'ятдесят держав Рамштайн. А що п'ятдесят держав Рамштайн? А що, з тих п'ятдесяти нам половина взагалі ніхто нічого не давав. Чому вони туди, туди їздять? Я не знаю. Я не розумію. Нам дають гроші, але нам не продають озброєння. Ось в чому ситуація. І ось приїжджають, не бийте по Нафтогазу, не бийте по Нафтогазу. Та... От СМІ вже пишуть європейські, да, що це можна... Ну, це ось не, не ви, якщо ми не витримаємо, це вже тоді призведе до того, що ну, Росія може напасти по одній з країн Альянсу. І що тоді? І що тоді? Вступить Америка у війну чи не вступить? А це зараз це велике питання. Оце у мене чому приїхав Блінкен? І наміри ці є. Заважає зараз тільки Україна. І це правда. Всі ЗМІ, всі історики, всі експерти, всі політики, багато політиків розуміють, що США просто грається зараз. Ось дивиться, як, що, де. Ну паде, ну паде, ну не паде, не паде. І зараз сподівання на Європу. Європі треба об'єднатися. І вона це розуміє, да? І вони начебто хочуть, і вони начебто йдуть до цього, але... Але все дуже довго, довго, довго. Тому я ж кажу, і, дру, і Друга світова була там п'ять років, чи більше навіть шість. А могла б закінчитися за рік. А тому що це все довго. А люди гинуть. Люди гинуть. І я не сподіваюся на Сполучені Штати. Ще раз повторю, я вибачусь десять разів отак підряд, якщо це відбудеться. Якщо це відбудеться, Я вибачусь, друзі, я точно вибачусь отак в прямому ефірі. А зараз я хочу подякувати тих, хто не звертає на це, і навіть не те, що не звертає, а тих, хто в будь-якому разі буде українцем, залишатися українцем. Я хочу подякувати всім донаторам. Житковій Ганні, Богомазову Юрію, Мартинюк Світлані на дрони перерахувала, Потаповій Марії, Оріховській Галині, Монобанк, Цупро Тетяни п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Таня, дякую особисто. І Кузьміні Оксані перераховано на дрони. Друзі, наша банка. В банці, там ви можете зайти, подивитися на Монобанк, посилання, всі посилання, реквізити в опису. Ви можете зайти на Монобанку, подивитися, там сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Ще дев'ять нуль п'ятдесят тисяч перераховано на картки. Вони, вони на місці. Всього двадцять шість дев'ятсот вісімдесят гривень. Ще нам збирати і збирати. Нам потрібно сорок чотири. Ви це знаєте. Ще раз дякую за тих, хто приймає участь у зборі, в донати. Я дякую тих, хто ставив подобаєчку. Дякую, величезна подяка всім, хто приймає участь в популяризації українського Ютубу, в популяризації україномовного Ютубу. І в хто може, знаєте, допомогти тим, що розповсюджувати, розмовляти, говорити, розповідати. Оце дуже добре. Ну і на кінець я вам ще покажу відео з моєї поїздки про дрони. Я вчора кусочок показував і сьогодні ще трошечки. Ось бачите, друзі, оце я отут виробляють ті дрони, які ми, ми відправляємо до наших хлопців. Ось такі робочі місця. Все дуже просто. І налагодити це. Ну ось люди ж налагодили. І, я не знаю, будь-яке підприємство може це налагодити і робити це.
По формі. По формі, да.
Ну що, Ну, Та з Генштабу.
А що вам фасує?
Ось. Це скарб, як казав Петро Олексійович. Це скарб, да? Це скарб. Так що, друзі, давайте збирати і допомагати нашим хлопцям і прискорювати нашу перемогу. А те, що вона буде, якщо в неї не вірити, то вона не буде. Якщо вірити, то вона буде. Друзі, вішайте прапорці. Не соромтесь, вішайте скрізь прапорці. Україна переможе.